На двадцятивосьмирічну Наталю вже двічі складали протоколи про адміністративні правопорушення. За словами жінки, стати на шлях проституції її змусило важке життя.
Что побудило заниматься такой вот ситуацией? Почему не работаете?
Ну вот я вам так коротко, чтобы было яснее. Вот э, я всю жизнь э, пытаюсь как-то вылезти, да, с этого положения. Вот представьте себе картину, у меня четверо детей, нету ни родственников, ни родителей, ни знакомых. Разошлась с мужем семь месяцев назад, вот поэтому сейчас вышла хотя бы элементарно. Мне ж не поможет ни государство, ни каждый. Сказать, что я это брошу сейчас в данный момент, я это не скажу, потому что это будет л- ложь. Но брошу я тогда, когда стану на ноги, хотя бы элементарно, хотя бы на первое время, чтобы рассчитаться с долгами.
Таких як Наталя, що надавали послуги інтимного характеру в рамках проведення оперативно-профілактичного відпрацювання під умовною назвою «Нічне місто», одеські правоохоронці лише за декілька годин притягнули до відповідальності більше двадцяти.
Скажите, за что вы были сегодня задержаны?
За занятие проституцией.
Скажите, как давно вы занимаетесь данным видом деятельности?
Не- недавно.
Э, В связи с чем вы занимаетесь?
У меня двое детей, надо чем-то кормить. В данный момент очень тяжело, не могу нигде денег заработать. Вышла зарабатывать этим путем.
Відносно кожної із затриманих працівники міліції склали протоколи про адміністративні правопорушення. Згідно чинного законодавства, заняття проституцією тягне за собою попередження або накладення штрафу від п'яти до десяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Ті самі дії, вчинені повторно протягом року після накладення адміністративного стягнення, караються штрафом від восьми до п'ятнадцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
В ході проведення рейду було виявлено більше двадцяти осіб, які надавали послуги сексуального характеру.
Наразі всі складені протоколи направлено на розгляд до адміністративної комісії виконавчого комітету Одеської міської ради для прийняття рішення згідно діючого законодавства України. Робота у даному напрямку триває. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.